І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми будемо говорити нарешті про любов. Ну, про любов, а вірніше, а точніше, про те, що люблю я. І, власне, в чому полягає ідея даного відео. Ну, просто, щоб поділитися своєю радістю, створити таке ресурсне відео. Можливо, таке, яке буде надихати усіх, хто його подивиться, щоб там подивилися, і що там навколо них є такого, що теж можна було б любити. Ну і, власне, ну просто скільки можна, от що там у мене є на каналі. От як спілкуватися з токсичними людьми, чому люди не покидають насильницькі стосунки, що таке жаль, там якісь рівні особистості я знімав, що травмує дітей, аб'юз, розлучення, там втрата власних дітей. Коротше, ну, блін, скільки можна? Ну, скільки можна вже от про все це е, говорити, ну, ну і також, ну, скільки можна вже робити просто, знаєте, такі пізнавальні відео. Ну, пізнавальні відео це, звісно, добре. А от е, приємно, хочеться, хочеться щось приємного. І от, власне, от я вирішив зробити нарешті щось таке, ну, нарешті поговорити про себе на цьому каналі і щось таке розказати, можливо, когось на щось надихнути. Отже, сьогодні поговоримо про кілька речей, які я люблю. І, звісно, я, це відео буде в такому вільному форматі. Я тут просто виділив собі кілька таких пунктів, щоб не забути про що розказати, але так, не розписував їх, то такий вільний формат. І отже, давайте почнемо говорити про те, що я люблю. І перша річ, про яку я хотів би в цьому контексті поговорити, це любов. Ну, а ну, а куди без любові? Ну, ну, блін, ну, любов. Ну, як без любові? Ну, без любові нікуди. Е, любов – це дуже важливо. Ну і, звісно, що любов, знаєте, це така річ, це таке поняття дуже широке. Ну, по-перше, любити можна багато різних речей. І любов – це штука сама по, сама по собі про те, що приносить ресурси. І от ми можемо любити дуже велику кількість різноманітних, самих різних речей, і вони всі нас наповнюють, наповнюють ресурсами, допомагають нам жити ліпше. І, звісно, що Е, також у контексті любові е, часто можна говорити про те, що е, всі люди інтерпретують її, це поняття по-різному. Але, як на мене, це недобре. В любові саме цей пункт я, до речі, не люблю, тому що таким чином можна наінтерпретувати собі взагалі все, що хочеш, в тому числі різних деструктивних речей, які насправді руйнують. Натомість я пропоную таке визначення любові, як це прагнення, любов – це таке прагнення любити об'єкту своєї любові добре, або нашим стосункам, або і об'єкту, і нашим стосункам. Ну, тому що, припустимо, якщо ми говоримо про наші стосунки з живими істотами, там людей різних ми любимо, тварин, там, домашніх улюбленців, то, звісно, ми маємо і про наші стосунки з живими істотами піклуватися, і про самих цих живих істот. Тому що якщо ми про них не піклуємось, то, ну, яка це любов? А якщо ми, ну, якось так собі будуємо ці стосунки, ну, і також яка тут любов? Але також любов може бути і до, е, не, ну, коротше, до предметів різних. Ну, припустимо, любов до їжі. Я люблю їсти, о, прям люблю, о, прям люблю їсти, це їжа, ну, е, це добре, це дуже добре. Але якщо переїдати, ну, яка це любов? Ну, е, ну, яким чином тут наші стосунки з їжею е, поліпшуються? Ну, ну, про їжу я, ну, піклуватись не можу, тому що це, ну, е, предмет, це предмет, їжа – це предмет. Е, навіть якщо до цього це була якась жива істота. Е, але, ну, якщо я буду просто переїдати, там, їсти із брудного посуду, е, в брудних місцях і так далі, ну, яка це любов? Ну, е, який момент в наших стосунках і який з цих моментів у наших стосунках з їжею натякає на те, що я е, піклуюсь про наші е, ці стосунки, е, що я піклуюсь про себе у цих стосунках. Ну, типу, я вступаю в стосунки з їжею, я їм в брудному місці, з брудного посуду, це, напевно, що не так собі впливає на мій організм, а де тут, ну, любов до мене хоча б, до, до стосунків з їжею до мене. І, звісно, що ми також любов до себе, окрім всього іншого, має бути ще й любов до себе. Ну і любов до себе, знаєте, це така річ, як і її я інтерпретую як певний такий стандарт якості. От ми себе любимо і таким чином показуємо іншим людям е, приклад і, скажімо так, даємо інструкцію, як з нами поводитись. Наприклад, я не дозволяю себе там е, над собою там знущатись, якось себе ображати чи ще щось таке. І інші люди мають розуміти, що я не дозволяю себе ображати і е, так далі.
Е, це, звісно, що не про те, що я там не вступаю в конфлікти, там якось не вирішую. Ні, конфлікти – це одне, а там якось якимось чином мене ображати і так далі, це е, і, і зовсім інше. Я це не дозволяю. От це любов до мене. Я піклуюсь про свої стосунки із собою. Мені із собою має бути добре. І взагалі я – це та людина, яка зі мною буде от, от до самого-самого кінця. І от із собою, ну, я маю відчувати, ну, максимальний комфорт. І те, що сюди ходить? Ну, власні емоції, власні думки, там, поведінка, почуття, ставлення до різних речей. Це, все це я саме із собою маю бути е, узгодженим, розуміти себе. І е, якщо я не докладаю зусиль, щоб себе розуміти, не докладаю зусиль, власне, до любові, просто до покращення своєї якості життя, то яка тут може бути е, любов? Ну і взагалі трохи відійшли. Е, все-таки е, любов – це річ ресурсна. Вона не просто підтримує певний стандарт якості, а також надає ресурс. От коли ми взаємодіємо з тими речами, які ми любимо. Ну, от знов таки з їжі. От ми їмо, їмо багато, їмо смачно, ну і багато, звісно, що річ суб'єктивна. Звісно, що я люблю наїдатися добре, але не переїдати. Оце я люблю. І люблю, щоб було смачно. Ну і е, люблю. Ну, різні речі люблю, навіть собі список е, речей, яких я люблю, люблю вести. І його просто так от береш, перечитуєш от список речей, які я люблю. І там навіть по категоріям у мене є там е, кіно, яке я люблю, кілька штук, поки що в мене там записано, а там аніме, речі, відчуття в мене є, які я люблю. Є речі, якими я люблю займатися, в мене там написано, так далі. Багато всього в мене записано, і прям просто перечитувати цей список, то о, ну прям е, радісно, е, радісно стає, і я всім раджу е, писати список е, речей, які ви любите. І, е, звісно, ліпше за все його робити по категоріям, можна навіть робити по порам року. Тож там влітку доступні одні речі, як можна там наповнюватись ресурсом, а взимку інші. Ну, наприклад, там, не знаю, влітку можна ходити гуляти під сонцем, засмагати, а взимку можна, не знаю, там загорнутися в ковдру і просто спостерігати, як за вікном падає сніг. Отакі дві речі, вони е, обидві приносять ресурс, але доступні тільки у свою е, пору року. І, власне, любов – це така, от я вам е, прописую вам всім е, любов, хто це дивиться. Е, почніть у ній е, потроху, хоч трохи розбиратися.
І ставитись до неї свідомо, налагоджувати свої стосунки з різними речами, не тільки з людьми, не тільки з іншими живими істотами, а й з речами, якими, якими ви займаєтеся. І щоб стосунки з цими речами з усіма були у вас здорові, щоб вони вас дійсно наповнювали, а не просто ви ними займаєтесь, ну, просто тому, що начебто любите. От про якість ви ніколи й не задумувались. Ні, от задумайтесь, я, я прям обіцяю, не пошкодуєте. Це буде прям круто. От любов я о, от прям люблю, що треба вже цей розділ відео закінчувати, я все ніяк не можу. То що любов я люблю, це була перша річ, про яку я хотів поговорити. А друга річ, про яку я хотів би поговорити, що я люблю, це, звісно, психологію. Ну, не хотів би, щоб це відео було таке, знаєте, е, не інтригуюче чи ще якесь таке, просто от кілька різних речей, які я люблю, про них я розказую. Ну і, звісно, що про психологію. Психологією я е, займаюся, і я її люблю. Ну і, скажімо, як би я це пояснив, ну, до того, як е, піти вчитись на психологію, е, власне, там в університет, вищий навчальний заклад, отримувати відповідну освіту, я пробував займатися програмуванням. Також ходив в інший навчальний заклад займатися програмуванням. І керувався чисто, знаєте, двома речами. Перше, це, це таке розуміння, що е, я в цілому непогано спілкуюся з комп'ютерами, вирішую комп'ютерні проблеми. У мене ніколи не було в думках викликати там, не знаю, якого-небудь комп'ютерного е, майстра. Е, ні, у мене батько в комп'ютерах розбирається, і якось мені це теж передається, я теж е, добре розбираюся в комп'ютерах і в цілому, ну, там знаю, як шукати інформацію, як вирішувати проблеми і е, так далі. Це перший момент. Другий момент, ну, напевно, якщо працювати в ай ті, там, напевно, мали би бути хороші гроші. Дві такі речі, знаєте, е, довго вони мене на програмуванні не втримали. І от, власне, якби порівняти психологію програмування для мене, от психологія для мене досить легка насправді, я в ній майже не відчуваю труднощів. І здавалося б, це що про те, щоб уникати труднощів? Ні. Я в психології не уникаю труднощів, і в тому то і прикол, що в психології я люблю е, зустрічатися із різними труднощами, і мені цікаво їх е, вирішувати. Будь то звичайні там університетські, студентські психологічні задачі там в рамках різних дисциплін. Також Ну, просто є от, психологія – це фундамент такий, це про наше життя, про базу. От про все це у нас виникає багато життєвих труднощів. От про те, як з ними справлятися, оце мені цікаво. Я це, ну, я, я хочу цим займатися. Натомість, як тільки у мене почалися труднощі у програмуванні, мені це одразу через пару місяців після початку перестало бути цікавим. І вже через півроку я просто там довчився семестр, і все, я звідти пішов. Я от просто базове розуміння користування комп'ютером і вирішення комп'ютерних побутових проблем, і те, що там начебто мають бути хороші гроші, для мене це ні взагалі ніяка не мотивація. Е, труднощі, ні, все до побачення, ні, я не хочу, я не хочу цим займатися. Натомість психологію вже кілька днів, е, кожен день я цим займаюся. Е, щось досліджую, книжки читаю. От у мене назбиралась там бібліотека книжок, я їх всі перечитав і зараз перечитую по другому колу, щоб там їх якось відсортувати, може які, які-небудь треба виконати, тому що вони е, такі собі можуть бути навіть небезпечні. І такі в мене вже є, їх треба виконати. І, коротше, от прям для мене це прям, для психології для мене це прям, ух, люблю я це діло. Так, ну і окрім всього того, психологія – це наш фундамент нашого життя. Тому що от, взяти ті самі комп'ютери, ай ті-технології, в нашому світі в цілому можуть статися такі неприємні речі, що вони можуть стати безкорисливими. Не буду розвивати цю тему, щоб не наганяти всякий негатив, але може бути таке, що станеться великий електромагнітний імпульс, і все, вся електроніка просто перестане працювати. І все. І е, взагалі, скажімо так, якщо розвивати цю ідею, то, як там е, кажуть, як там казав Ейнштейн, не знаю, чим буде, як буде відбуватись третя світова, але четверта світова буде відбуватися палками і камінням, ну, за допомогою них. І, власне, людство може деградувати до палок і каміння. Але психологія, вона буде завжди. От поки люди не деградують до тваринного рівня, от до тих пір буде психологія, буде розуміння про наше благополуччя, про якість життя. Звісно, якість життя – це така річ, вона у порівнянні. Хороша якість життя зараз – це зовсім не те саме, що була хороша якість життя там п'ятсот років назад. Це різні речі, але поки ми трохи, скажімо так, вище в еволюційному плані, ніж тварини, у нас буде таке поняття, як якість життя. І, власне, психологія – це про це.
Ну і, власне, моя робота як фахівця, психолога, вона полягає в тому, щоб добре знати психологію і робити так, щоб інші люди, ну хоч трошечки, теж знали психологію. І хоча б е, свою. Ну от я як фахівець маю розуміти, що є, наприклад, такі речі, як типології. Багато різних е, речей, от, в залежності від певних критеріїв. Ну, там, по конституції тіла, по типу нервової системи, там ще по різним речам бувають різні, різні, різні типи е, людей. От я всі, звісно, знати просто не можу, ніхто не може це знати. Але я маю в цих речах розбиратися. І до мене приходять різні люди, і я маю допомогти їм розбиратися в собі. Серед цих от різних варіантів знайти, допомогти цій людині знайти себе і вчитися жити в рамках своїх переваг і певних недоліків. То що у всіх вони є, прямо позбавлятись, ну позбавитись можна хіба що деяких, деяких поведінкових недоліків, але далеко не всіх, особливо тих, які у нас вроджені, в тому числі нервова система. Ми, от я маю це розуміти, я маю навчити людину розуміти себе в цьому контексті, і щоб вона жила з цим добре. І щоб вона знала психологію не так, як я, в, так, в такому широкому загалі, а на, на рівні свого життя, свого побуту, на рівні свого побуту, побуту разом з деякими людьми. Ну, от, люди от, е, ходять до фахівців, психологів, і от запит такий часто, ну, от, одружитися, вийти заміж і так далі, от створити сім'ю. Ну, сім'я – це про стосунки між двома різними людьми. От апріорі це будуть завжди різні люди. І е, треба якось навчитись цим жити. А щоб навчитись цим жити, треба зрозуміти от одну частину стосунків, тобто одну людину, другу частину стосунків, тобто іншу людину. І от які у них є там переваги, недоліки, як би вони могли це суміститись? Як вони мають, як вони могли би доповнювати одне одного в цій системі? І от всі ці речі, от все це мені дуже цікаво. Я люблю ці речі вирішувати, коли тут є труднощі і так далі. А, а, як, а як би тут о, було б цікаво? О, так, щось тут таке, о, так, треба подумати. Треба подумати, да, от це я все дуже е, люблю. Ну і взагалі як? Я коли збирався вступати в заклад вищої освіти, перед тим, як, власне, вступити там на програмування в комп'ютерну одну академію, досить відому, я поставився, задався, коротше, поставив питання, а чи є яка-небудь професія, в якій треба просто думати?
Я поставив це питання батькові, батько сказав, що та, та нема таких, щоб це просто думати і все. Е, ну, ну, та, та нема таких. Ну, думаю, ладно, вступив на програмування, через півроку я звідти пішов, бо мені не сподобалося. Я потім вступив на психологію, то що, блін, психологію я паралельно із програмуванням просто ну, брав там, дивився лекції, матеріали там на Ютубі, щось там інше досліджував і так далі. І, блін, що, так на, на психологію треба вступати, ялки-палки, мені, мені так подобається. І кожен день щось дивлюся, кожен день. І не короткі там відосики з тіктоку, а психологію в тіктоці це, це складно. Звісно, що там мова йде про те, щоб якомога більше людей залучити в цю культуру. Але також там дуже велика вірогідність, можливість дати неповну і неточну інформацію. І таким чином трохи, дезин... трохи, а може і не трохи, дезінформати, дезінформувати досить багато людей. Така собі річ насправді. Ну, ну і це таке, не знаю до чого, але ну, коротше, вирішив вступати все-таки на психологію. От, навчався я в університеті, думаю, так я на цій професії чисто просто думаю і просто видаю певні рішення, які я просто придумаю. І оце для мене, оце, для мене це було прям щастя. От прям розуміти, що от я, напевно, більше <laughs> за все взагалі люблю думати. Напевно, але сьогодні не про це. І те, що я займаюся професією, в якій треба займатися саме цим, це для мене прям, ух, це для мене прям щастя. Прям дуже сильне щастя. Бажаю, ну, щоб у всіх була така робота, де вони займаються саме тим, чим люблять. Е, да. І, власне, отак я, одна з речей, які я люблю, які мене там надихають, які надають мені ресурс, це психологія. Тому що психологія – це фундамент, це про якість життя і про усе інше. Ну і наступна річ, яку я люблю, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це ігри. Ну, ігри, грати в ігри – це, звісно, добре, але про що я хотів би поговорити, це, власне, геймдизайн, тобто створення ігор, процес їх створення. Ну і, власне, що таке геймдизайн? Це, ну, та, це про те, щоб створювати правила і різноманітні придумувати способи взаємодії гравця з внутрішньоігровим світом. Ну і, скажімо так, наведу такий приклад. В кінці дев'ятнадцятого століття людина на ім'я Джеймса Нейсміт придумала таку штуку, що от на ігровому майданчику будуть дві команди. У них буде м'яч, який вони будуть вести рукою, б'ючи м'яч об землю, ну, або об підлогу. І наближеність до перемоги кожної з команд буде підраховуватись за допомогою очок, які вони заробляють, закидуючи м'яч у кошик. Тобто у кінці дев'ятнадцятого століття Джеймс Нейсміт придумав баскетбол. Тобто певні, певний перелік правил і способів, власне, гри у цей вид спорту, у таку гру. І, власне, став геймдизайнером, першим геймдизайнером баскетболу. Звісно, там вдаватися в історію не буду, можливо, там потім колись були такі зміни в правилах, які-небудь там корективи там різні, але от людина, яка придумала баскет, баскетбол, тобто, тобто вона геймдизайнер баскетболу. І такі речі робляться із комп'ютерними іграми. І от це такий, знаєте, мені тут подобається творчість. Творчість в іграх. І знаєте, творчість в іграх як в процесі самої гри, тобто дуже добре, коли розробники люблять ігри так, що в них можна подумати трошки, покреативити і знайти який-небудь е, новий прикольний спосіб е, взаємодії з ігровим світом і спосіб проходження е, гри. Можливо, навіть е, ці способи були е, задумані, тобто ну, спеці- спеціально е, прикинули, а якими, а які б ідеї виникали у людей, щоб проходити цю гру. І ці ідеї необхідно реалізувати. І такий креатив в процесі самої гри – це круто, коли гра надає тобі таку, такі, знаєте, е, е, таку, таку велику, знаєте, різноманітність. Ну і також креативність в процесі створення ігор. От, для мене це, знаєте, таке от прям повноцінне хобі. Просто хобі поки що, але досить повноцінне. У мене є там свої файлики на комп'ютері, в яких я там прописую ідеї і намагаюся, щоб вони були системними, взаємопов'язаними і так далі, щоб із них потенційно можна було б створити добротний такий продукт. І, знаєте, творчість, ну, я люблю творчість, і ігри – це те, в чому можна творчість проявляти, знов таки, як в процесі гри, так і в процесі їх створення. І, знаєте, я людина з рівними, приблизно рівними півкулями головного мозку з невеличким ухилом в ліву логічно-аналітичну півкулю. Але у мене досить добре також розвинена і права креативна півкуля. І знаєте, в контексті моєї рівнопівкульності моя креативність, вона, скажімо так, реконструктивна. Тобто я з нуля придумати... Ну, я не пам'ятаю, що останній раз я придумував з нуля. От, звісно, я постійно роблю від, відео, скажімо так, пишу їх від себе. От я знаю певні речі і, і пишу від себе сценарії для відео, особливо там, де досить детальні речі в пізнавальних відео. Але суть у тому, що я всі ці речі просто вивчив, знаю і просто компілюю їх у певний свій, свій такий новий продукт. Але всі ці речі вже були придумані. І, власне, в іграх я в геймдизайні, коли я придумую ідеї, я їх не те, що прям придумую з нуля. Просто деякі речі я в інших продуктах вже бачив, деякі речі вдалі, і я їх собі занотовую і намагаюсь придумати, а як би їх сумістити з іншими речами, щоб був у результаті на виході такий добротний відеоігровий продукт. І така от в мене реконструктивна фантазія. Ну і також тут задіяні такі логічні процеси. От я думаю, от, от в мене є оце, в мене є оце, такі, скажімо так, різні речі, але я починаю задіювати свою ліву півкульну логіку і з'єдную ці речі, і, скажімо, тоді виникає нова ідея, якої ще, скажімо так, не було, але, звісно, вона, ну, вона під впливом е, того, що я вже досліджував і знаю. Тобто з нуля це не взялося. Взагалі у всіх людей так, що люди створюють тільки те, що вони вже колись бачили, і вони це можуть або модифікувати, або там логічно якось поєднувати, можливо, навіть не поєднуване, але вони поєднують. І от у мене теж якось так. Сам взагалі нічого не придумую, але намагаюся досить ефективно поєднувати. І це те саме, що мені і подобається в е, іграх. Те, що їх можна, їх, в них можна креативно грати, і, власне, я люблю ігри, в яких можна креативно грати, коли є е, досить різні способи проходження ігор.
І також створювати їх. І от я кажу, для мене наразі це просто хобі, придумувати ідеї для ігор. А можливо, я колись це реалізую, і буде в мене який-небудь продукт е, відеоігровий. І буду, не знаю, якось працювати також в цій е, індустрії. Але подивимось, що буде. Так, ну і, скажімо, це були речі, які я люблю. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви чимось надихнулися. Вам було добре, прикольно дивитись щось таке. Довге відео вийшло. Я такі відео довгі зазвичай не роблю. Колись там робив, але це було дуже е, давно. Але це, напевно, було прикольно. Принаймні, мені було приємно. І сподіваюся, вам теж. І тому, якщо ви хочете підтримати мій канал, спосіб для фінансової підтримки є в описі. Якщо не, не хочете або не можете фінансово, то просто е, вподобайка, під, підписка, дзвіночок, коментар – це дуже для мене важливо. Ну і просто, якщо підпишетесь, е, напишете коментар і так далі, то ми з вами ще побачимось. Е, будемо далі дивитись е, щось таке. Ну, а на цьому все. З вами був Віктор. Дякую за перегляд, звісно, що дякую за підтримку, хто підтримує. На цьому все. Ми з вами скоро побачимось і до побачення.